І я ще трошки обіцяла розповісти про флокс шиловидний. Дивіться, з зими він виходить. Є темний, це нормальний його зимовий окрас. Влітку він буде зелений, буде більше сонечка, він буде зелений. І є гілочки жовті. Жовті – це зломані. Знову, ще раз повторю, маю три кота. В туалет куди ходить краще? В кущики. От і будь ласка. І маємо такий варіант. Сохне тоді, коли вони його вигрібають. Вигрібають зламані гілочки, зламані чи надламані. Страшного в цьому немає. Флокс, він такий дружочок, він гарно росте. Йому дать гарний полив, регулярний полив, щоб він не пересихав. Він гарно наростає, а якщо його ще й підкормить карбамідом на відро води, столову ложку і пролить, ну, підкармлюємо до середини липня. Більше ми не кормимо. Йому буде достатньо. За сезон я починаю це зараз. Пішло тепло гарне, підкормлю. І ще пару разів. І він буде гарний, насичений, гарно буде квітнуть. Після того, як він відцвітається, в нього стаються сухі суцвіття. Ну, то нічого страшного, ще раз гарно підкормили, і він зазеленіє. Головне, щоб не пересихав. А те, що остається, це таке жовте, некрасиве, ми його по весні обрізаємо, убираємо. Воно не декоративне, страшного в цьому нічого немає. Якщо некрасива гілка, я її просто обрізаю. Якщо вона жива, я її черенкую. Це тут ще живі є. Уберу оці, придавлю до ґрунту, я покажу, як черенкую. І вони пускають корінці. Він дуже добре укоріняється.